Salut! Рада вас вітати знову на моєму каналі. І в мене було таке передчуття, що щось я не договорила в попередньому відео. І вже коли ви почали виконувати в телеграм-каналі завдання на закріплення попередньої теми, я зрозуміла, в чому була моя помилка. В тому, що я не розповіла вам, як відрізняти, де є маскулін, де є неутру і де є фемінін. Отже, сьогоднішня тема, як ви зрозуміли, це genul, рід в румунській мові. Відразу, забігаючи наперед, хочу вам сказати, що, звісно, ця тема, вона багатофункціональна, скажімо так, має багато закритих таких боксів, секретиків. І інколи здається, що цю тему дуже важко осилити, це зовсім паралельно перпендикулярне поняття, зовсім не те, що в українській мові, але насправді давайте видихнемо, подивитесь це відео, і в кінці ви зрозумієте, що світло в кінці тунелю є. Ця тема не складна, на мою думку. Тут головне, як в математиці, чітко, логічно, систематично все розглянути, усвідомити і зрозуміти. Давайте почнемо. Звісно, я підготувала цю тему для початкового рівня, наприклад, для рівня А1. Тому що, якщо ви далі будете йти, наприклад, на рівень А2 і так далі, ця тема, звісно, вона розкривається по-іншому, розкриваються ось ці секретні бокси, там багато таких різних ще нюансів вилазить. Ось. Але для початку давайте ми пройдемо ось цей перший такий етап, навчимося просто відрізняти, де є маскулін, де є неутру și фемінін. Щоб ви могли ставити правильно артиклі, розуміли значення цих слів і могли вживати їх так правильно в розмовній мові. Давайте почнемо, тому що я зараз буду заговорюватись, багато чого вам розповідати, а час летить. Так. І так, як відрізняти роди в румунській мові? Дивимося на табличку. Маскулін – чоловічий рід, неутру – середній рід, має закінчення приголосний звук. Приголосний звук. De exemplu, un băiat – один хлопець. Ви вже з попереднього відео розумієте, що я інколи, до речі, на артиклі un я можу говорити от цифрою один хлопець, тому що По суті, артикль un – це і є цифра 1. Нам не потрібно, до речі, говорити unu băiat. Нам не потрібно говорити цифру unu. Навіщо? Тому що у нас є артикль un, який фоново означає один. Так, далі. Un an – рік. Бачите, закінчення, приголосний звук Н. Тут закінчення Т. Un scaun – стілець. Н знову. Un pix – кс. Так, і також хочу зауважити, що un an – це чоловічий рід. Un scaun – стілець середній рід, un pix – ручка теж середній рід. Так, на тему, як відрізняти чоловічий і середній рід, ми будемо говорити про це далі в інших відео. Сьогодні я це не буду розбирати докладно. Вам головне запам'ятати, що чоловічий та середній рід мають приголосний звук на кінці. Все. І тут ви спокійно, коли бачите такі слова pix, scaun, an, băiat, creion, що ще, будь-які слова, наприклад, телефон, да, мені хочеться вам більше дати прикладів, dormitor, balcon. Так, це всі слова мають закінчення приголосного звуку, і тому вони мають артикль un. Дуже легко, правда? Але, atenție, увага! В чоловічому роді, я тут також виділила, да, для вас, masculin, чоловічий рід, має закінчення «е». Це не приголосний звук, це голосний звук. Тому запам'ятайте, що закінчення «е» має рід masculin. De exemplu, un frate – брат, un perete – це всі багато, не всі, але багато зробили помилку в цьому слові, коли виконували онлайн-завдання. Un perete – стіна, це він в румунській мові, тому що un perete – це іменник чоловічого роду, який має закінчення «е». Un fluture – метелик, теж іменник чоловічого роду. Un munte – гора, теж іменник чоловічого роду. Un soare – сонце, це він, це іменник чоловічого роду. Будьте уважні із словами, які мають закінчення «е». Так, далі.
Жіночий рід. Feminin. Жіночий рід має закінчення, на відміну від чоловічого та середнього роду, голосні звуки. Да? Тут у нас в загальному приголосний звук, а в жіночому роді завжди, завжди голосний звук. Немає приголосного звука. Тут вже без винятків. Тільки голосний звук. Е, А, Е. Але dar. У нас, звичайно, є виняток. Ми перейдемо до нього, да? Atenție. Ось це слово o zi, день, це іменник жіночого роду, але він має закінчення «і». Я написала це як виняток, не дописувала сюди, бачите, хоча кому поставила, перепрошую, тут коми не має бути, да? Але це як виняток, це виняток із правил. Немає слів, можливо, там ще якесь одне чи два є на «і», але в більшості випадків жіночий рід має ось ці три звуки на кінці, або букви, так? І de exemplu. O casă – будинок, o cafea – кава, o pâine – хліб. Бачите? І тут знову випливає наступна тема. То що робити, коли у нас іменник має закінчення «е» в жіночому роді, пине, і, наприклад, ось цей список слів frate, perete, fluture, munte. І в чоловічому роді виявляється, і в жіночому роді іменники мають закінчення «е». Тут не потрібно хвилюватися. Я вам хочу сказати, що в чоловічому роді закінчення «е» дуже рідко буває. Це виняток, бачите? Це виняток. Ці слова ви можете запам'ятати, завчити, їх є небагато. Вивчите ось ці чотири слова, це вже буде великий прогрес. А в жіночому роді такі слова зустрічаються, звичайно, частіше. Тому зазвичай, de obicei, закінчення «е» властиве саме жіночому роду. Ось так. Тому пам'ятайте про закінчення і коли ставите артикль, дивитесь завжди на кінець слова, на який звук він закінчується. І, відповідно до закінчення, обираєте артиклі. Дякую вам за увагу. Mulțumesc!